Вітаю! Продовжуємо вивчати дроби, математика 6 клас, вправа 251. В вправі 251 нам говорять, які з дробів 3 сьомих, 3 сьомих, 6 сьомих, 9 чотирнадцятих, 5 восьмих, 15 двадцять восьмих, 11 чотирнадцятих можна підставити замість х, щоб була правильною нерівність х більший, ніж 19 56, але менший, ніж 37 56. Ми розуміємо, що в даному рівнянні у нас іде знаменник 56. Отже, всі ці дроби нам треба звести до спільного знаменника 56. 56 у нас добре ділиться на всі ці числа. І на 14, і на 7, і на 8, і на 28, і на 14. Отже, нам треба просто зробити перетворення, збільшити ці дроби до знаменника 56. 56 поділити. Для цього нам треба знайти додаткові множники. Як це робиться? 56 ми ділимо на 7, у нас буде 8. Отже, в даному дробі додатковий множник 8. Так само і в цьому, тому що знаменник не міняється, 7 і 7. 56 поділити на 14 буде 4. В даному дробі додатковий множник 4. 56 поділити на 8 буде 7. Додатковий множник 7. 56 поділити на 28 буде додатковий множник 2. І 56 поділити на 14 – 4. Тепер записуємо, які дроби у нас вийшли. 8 на 3 – 24, 8 на 7 – 56, 6 на 8 – 48, 8 на 7 – 56, 9 на 4 – 36, 9 на 14 – 56, 5 на 7 – 35, 7 на 8 – 56, 2 на 15 – 30 56. І останні 11 на 4 буде 44 56. Тепер дивимося, який же дріб з цих нам підходить. Перший дріб нам підходить. Якщо замість х ми поставимо 24 56, давайте тут напишемо 24 56, то він дійсно буде більше, ніж 19 56, але менше, ніж 37 56. Тобто цей дріб нам підходить.
48 56 не підходить, тому що 48 у нас не може бути менше, ніж 37. 36 нам підходить. Дивимося. 36 56 у нас буде більше, ніж 19 56, але менше, ніж 37 56. Отже, цей дріб нам теж підходить. 35 56, звісно, нам теж підходить. 30 56 нам підходить. 44 56 нам не підходить. 44 у нас не може бути менше, ніж 37. Завдання виконано.